Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням звільнення з військової служби у зв'язку з незаконною мобілізацією. Не забувайте підписати саме рішення, я розміщу в себе в телеграм-каналі. Не забувайте підписатись на мій телеграм, обов'язково TikTok, YouTube, а телеграм ви знайдете в Ютубі під відео, а в TikTok в шапці каналу. Там і буде розміщено це рішення. І так, мова йде про незаконну мобілізацію, наприклад, у разі наявності у вас права на відстрочку чи недосягнення 25-річного віку. В даному рішенні мова йде про мобілізацію заброньованого, причому заброньованого 20-річного хлопця, який був водієм, був заброньований, його підприємство, сільськогосподарське підприємство, виконувало мобілізаційне завдання, і фактично він мав на руках відповідний витяг з наказу. При цьому представники ТЦК, це Закарпатська область, вирішили, що це липа, і за один день його мобілізували і відправили в учбову частину, де його відразу зробили курсантом, не дивлячись на те, що він повідомляв, що він і заброньований, і не досяг 25-річного віку, тобто віку, з якого можуть бути мобілізовані у разі, якщо особа не надає згоду на мобілізацію. Тобто він не був добровільцем, нічого не писав. Дуже шкода, що, знаєте, за результатом всієї цієї історії нікого, ні командира частини, ні керівників ТЦК, ні командирів там якихось учбових частин, куди доставили цю особу, не притягли до відповідальності. І навіть начальник, я вважаю, що і, в принципі, весь склад ВЛК повинен бути також притягнутий до відповідальності, у разі, якщо мова йшла про мобілізацію особи, яка не досягла 23-річного віку, тобто пряме порушення вимог закону. Ну, поки ми бачимо повну бездіяльність з боку органів, правоохоронних органів, що призводить до громадних зловживань з боку ТЦК. Ну і сподівання ми бачимо набиті ці кишені мільйонами доларів, в які вони сподіваються потім використати, я так розумію, для свого захисту. Ну, подивимося, як це буде. І так, повертаючись до самої ситуації. Тобто є хлопець 23 роки, є бронювання, однак представники ТЦК вважають, що його нема. Що зазначає суд? Суд зазначає, що, по-перше, те, що у вас нема, це проблеми не цього хлопця, я про це говорив неодноразово, а проблеми, в принципі, ваші, Міністерства оборони, які належним чином не оформлюють це бронювання і не вносять цю інформацію в базу даних. Крім того, була можливість з'ясувати все ж таки, якщо особа повідомляє, що вона заброньована, повідомляє, що є відповідний наказ, це можна перевірити. Однак це ніхто не робив. Що стосується 23-річного віку, тут взагалі пряме порушення закону. Я дуже сподіваюся, що, знову ж таки, не буде якогось штрафу, там, 17 тисяч гривень, а буде саме кримінальна відповідальність за перевищення повноважень військовослужбовцями під час дії воєнного стану, що передбачає позбавлення волі на строк до 12 років. Я думаю, що в даному випадку треба все ж таки ДБР, ну, якщо вони подивляться це відео, провести такі показове розслідування, показову справу для того, щоб інші ТЦК трохи так схаменулись і почитали закон, і дотримувались закону, а не продовжували дику мобілізацію, яка максимально дестабілізує і суспільство, і демотивує Збройні Сили України. Я думаю, що це потрібно зробити. Тому, як зазначив суд, що у разі, якщо є відстрочка, у разі, якщо особа не давала згоду, у разі, якщо вона не досягла віку мобілізації, є всі підстави для не тільки визнання незаконним наказу, тому що, знаєте, деякі судді, які люблять у нас жити за правилом, як би чого не вийшло, можуть відмовити в такому позові, зазначити, що ж ви оскаржуєте, неефективний спосіб захисту, цей наказ вичерпав свою дію своїм, так мовити, застосуванням, і вам не потрібно його оскаржувати. Насправді ні. Суд, я вважаю, дуже правильно зазначив, що незаконний сам наказ про мобілізацію і зобов'язав для того, щоб ефективно захистити права людини, зобов'язав керівника військової частини, командира військової частини, як зазначено в рішенні суду в резолютивній частині, військову частину номер такої виключити такого-то солдата зі списку особового складу військової частини. Не розглянути питання виключення, а саме виключити, для того, щоб особа ще місяцями не чекала, яким чином вони це будуть робити. Тому, ще раз нагадую, свої права потрібно захищати. Не дивлячись на те, що у нас існує дуже велика кількість правоохоронних органів, все одно ваші права – це в першу чергу ви повинні в захисті своїх прав бути зацікавленими. У разі, якщо потрібно буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Підписуйтесь на Телеграм, там буде посилання на це рішення, і пам'ятайте, Україні все одно потрібна допомога, Україну потрібно захищати. Окрім нас, це ніхто не зробить. Тому допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!